За недавній час у державі сталося чимало підступного та злочинного, а наша цікавість до порушників закону тільки зростає. Це програма «Кримінальний репортер». Для вас працює Богдан Морозов до головного. Та перед початком перегляду раджу підписатись на наш канал, оскільки все цікаве тільки попереду. ДБР повідомило підозру членам злочинної організації під керівництвом львівського бізнесмена, які завдавали збитків державі на майже мільярд гривень. Не тільки Ігор Гринкевич, але і його син підозрюються в махінаціях та оборудках із закупівлею одягу та білизни для ЗСУ, які коштували державному бюджету майже мільярд гривень. Далі у відео ДБР.
Працівники ДБР повідомили про підозру львівському бізнесмену, одному з найбільших постачальників Міністерства оборони України та членам злочинної організації, які завдали державному бюджету України збитків на майже мільярд гривень. ДБР викрило їх на оборудках із закупівлями одягу та білизни для ЗСУ. Встановлено, що підприємець створив злочинну організацію для протиправного заволодіння бюджетними коштами. Він уклав договори з Міністерством оборони України на постачання неякісного військового одягу. Зокрема, компанії львівського бізнесмена уклали 23 договори на постачання Міністерству оборони одягу на понад 1,5 мільярда гривень. Під час слідства було встановлено, що до виконання оборонних замовлень були залучені підконтрольні бізнесмену підприємства, які раніше займались будівництвом та не мали належних виробничих, складських та інших потужностей для виготовлення та зберігання речового майна для потреб Міністерства оборони України. Згідно з проведеними експертизами, державі завдано шкоди на понад 934 мільйони гривень. П'яти членам злочинної організації повідомлено про підозру у створенні та участі у злочинній організації та у заволодінні чужим майном шляхом зловживання довірою, шахрайство, вчиненому в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах злочинною організацією. Членів злочинної організації затримано та на даний час вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна. Слідчі ДБР встановлюють повне коло осіб, причетних до кримінального правопорушення. У тому числі перевіряється інформація відносно посадовців Міністерства оборони України. Нагадаємо, 29 грудня 2023 року працівники ДБР затримали львівського бізнесмена під час спроби дати хабар одному із керівників головного слідчого управління ДБР. 500 тисяч доларів США пропонувалися за сприяння у поверненні майна, вилученого у підконтрольних йому компаній в ході розслідування кримінального провадження. Наразі він перебуває під вартою.
Поліцейські Івано-Франківщини встановлюють обставини смерті подружньої пари. 16 січня надійшов виклик на 102 від мешканки, яка повідомила, що її син та невістка не виходять на зв'язок. До помешкання подружжя був скерований наряд поліції. Продовження у наступному відео.
Поліцейські Івано-Франківщини встановлюють обставини смерті подружньої пари. 16 січня надійшов виклик на лінію 102 від мешканки, яка повідомила, що її син та невістка не виходять на зв'язок. До помешкання подружжя був скерований наряд поліції. У квартирі поліцейські виявили тіла двох людей без ознак життя – 39-річного чоловіка та 34-річну жінку. Для з'ясування обставин на місце події негайно виїхали керівництво обласної поліції, слідчі слідчого управління обласної поліції та всі профільні служби. На тілах подружжя поліцейські виявили тілесні ушкодження, з місця події вилучили речові докази, які надалі будуть скеровані для проведення відповідних експертиз. Правоохоронці провели всі першочергові слідчі дії. За попередньою версією слідства, між подружжям відбувся конфлікт, під час якого чоловік завдав жінці численні тілесні ушкодження. Від отриманих травм вона померла на місці. Опісля чоловік пішов у сусідню кімнату та вчинив самогубство. Тіла подружжя направлені для проведення судово-медичної експертизи. Наразі слідчі розпочали кримінальне провадження за пунктом 2 частиною 2 статті 115 та частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Поліцейські Прикарпаття наразі з'ясовують всі обставини події.
Засновник проєкту розслідувань Бігус.Інфо Денис Бігус оприлюднив ще одну заяву із реакцією на опубліковані приховані зйомки, де видно, нібито журналісти Бігус.Інфо вживають заборонені речовини. Підставою цьому стало відео з уживанням наркотиків та аудіозаписами розмов, де працівники Бігус.Інфо нібито домовляються про купівлю речовин. 16 січня з'явилося на YouTube-каналі інформаційного ресурсу «Народна правда». Такий випадок прослуховування вже викликав неабиякий резонанс у суспільстві, адже СБУ почала розслідувати обставини прослуховування та відеозйомки журналістів. Засновник проекту розслідувань Денис Бігус відреагував на повідомлення, сказав, що всі співробітники здадуть тести на вживання наркотиків, а в команді будуть жорсткі кадрові зміни.
На цей корпоратив декілька персонажів, дякувати Богу, не з журналістів, оператори. Притягли трави і якоїсь ще херні. І ввечері пішли в будиночок і вжили це все вночі в три рила, після чого виспались і все, кінець історії. Але, по-перше, їм прослуховували телефони, де вони обговорюють, що їм треба купити. По-друге, в будиночок, де вони жили, встановили камеру і зняли безпосередньо процес вживання.
15 січня 2024 року НАБУ і САП завершили розслідування за підозрою чотирьох осіб, учасників організованої групи у завданні майже 100 мільйонів гривень збитків ДП «НАЕК «Енергоатом». Як встановило слідство, у 2017-2020 роках для потреб ДП «НАЕК «Енергоатом» виконувались роботи з будівництва централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива. У 2020 році у зв'язку з коригуванням проєкту будівництва виникла необхідність у закупівлі робіт по його завершенню. У грудні того ж року між ВП «Атомпроект Інжиніринг», який входить у структуру ДП «НАЕК «Енергоатом» та приватною компанією в обхід відкритих торгів, уклали договір завершення будівництва сховища. З метою заволодіння коштами держпідприємства податковими угодами ціну договору збільшили втричі з 421 мільйону до 1,5 мільярда гривень. Зокрема, додавши до його умов постачання обладнання системи радіаційного контролю. Це обладнання компанія-підрядник закупила за ринковою вартістю, а у 2021 році реалізувала ДП «НАЕК «Енергоатом» втричі дорожче. У результаті цих дій держпідприємство переплатило майже 100 мільйонів гривень. НАБУ і САП викрили оборудку у жовтні 2023 року. Про підозру повідомили п'ятьом особам, їх дії кваліфікували за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Заволоділи нерухомістю у столиці на 64 мільйони гривень. У Києві судитимуть членів організованої злочинної групи. Спільники незаконно привласнили 7 об'єктів нерухомого майна держпідприємства у Голосіївському районі столиці. Дев'ятьом особам, серед яких службовці державного та комунального підприємства, слідчі повідомили про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України, а обвинувальний акт спрямували до суду. Встановлено, що службові особи, вступивши у злочинну змову, здійснили дії, які були направлені на відчуження державного майна на приватну власність. Підозрювані оформлювали право власності на 7 об'єктів нерухомості шляхом створення фіктивних інвестиційних договорів та інших документів. Відповідно до фіктивних договорів, об'єкти та навколишня територія мали б бути відремонтовані, а 5% від вартості робіт відраховували у державний бюджет. Натомість подібні роботи не проводили, а підроблені договори не відповідали встановленим законодавством вимогам. У результаті збитки від такої оборудки становлять 64 мільйони гривень. Одна жінка загинула, ще одна отримала травми. Прикарпатські поліцейські з'ясовують обставини дорожньо-транспортних пригод. 16 січня надійшло повідомлення на 102 про дорожньо-транспортну пригоду в селі Тюдів Кутської ТГ. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події встановлено, аварія трапилась близько 19 години. 19-річний водій автомобіля Mercedes-Benz E220, рухаючись автодорогою Криворівня-Чернівці, вчинив наїзд на 24-річну пішохідку. Від отриманих травм жінка, мешканця села Тюдів, померла в КНП Косівська ЦРЛ. Водія перевірили на стан сп'яніння, за кермом він був тверезий. Ще одна аварія сталася між селами Тязі Ямницької ТГ та Крилось Галицької ТГ. Правоохоронці, що прибули на місце, встановили, що 59-річний водій Дачії Логан, мешканець Івано-Франківська, рухаючись ділянкою автодороги Мукачево-Львів, не врахував дорожні обставини, погодні умови, не обрав безпечної швидкості руху, Внаслідок чого виїхав на зустрічну смугу, де допустив зіткнення із автомобілем марки ВАЗ-2109. У результаті зіткнення пасажири автомобіля Dacia Logan, 56-річна мешканка Івано-Франківська, отримала тілесні ушкодження та доставлена в КНП «Галицька лікарня». Двох водіїв перевірили на стан сп'яніння, тверезі. На Прикарпатті тривають пошуки громадянина Франції. 16 січня до проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено дві групи рятувальників у складі 9 чоловік. Обстежено гірську місцевість урочища Заросляк, озеро Несамовите, водоспад Говерлянський гук, СМТ Ворохта, урвище Бабина Яма, проте особу не виявлено. 17 січня було заплановано продовження пошукових робіт з групами гірських рятувальних відділень по маршрутах. Напрям до озера Несамовите із обстеженням ділянки Чорногірського хребта, обстеження кулуару між зеленим та синім маршрутом на горі Говерла, західний кулуар біля синього маршруту на гору Говерла. Трьома пошуковими групами обстежено ділянки Чорногірського хребта, маршрут від села Богдан до гори Туркул, а також будівлі на полонині Туркульській Рахівського району Закарпатської області. Не забувайте підписуватись на наші оновлення в YouTube та на сторінку у Фейсбуці, там періодично виходять сюжети. Це була програма «Кримінальний репортер». Бажаю вам не стати героями наших сюжетів крізь тіні злочинів до істини. Побачимось!